Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Вітаю із Днем Державного прапора України! Саме під цим прапором захисники України долають ворога. Саме цей прапор майорить на вулицях окупованих міст і сіл, незважаючи на ворожу лють. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Протягом ночі двічі атакував гелікоптерами наші позиції вздовж лінії зіткнення. Успіху не мав. Реактивними системами залпового вогню «Град» обстріляний Марганець. Частково зруйновано кілька приватних будинків. Пошкоджено водогін та газогін. Поранено дві цивільні особи. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено склад з боєприпасами та командний пункт двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку в Чорнобаївці, а також командний пункт триста тридцять першого парашутно-десантного полку в Нововоскресенському і ще один склад з боєприпасами в Благодатному. Разом з тим підтверджено втрати ворога в кількості двадцять три рашисти, одного танку Т сімдесят два та легкого броньованого тягача. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. В Чорному морі на поготові чотири ракетоносія, споряджені двадцятьма вісьмома ракетами «Калібр». Як зосереджене нагадування про тяжіння ворога до символізму і значущих дат. Незважаючи на посилення загроз, зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість, дотримуйтесь правил та алгоритму дій за сигналами тривог, не наражайте себе на небезпеку і не бентежте фейковими повідомленнями. Довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації. З державним прапором, як символом волі і незламності, йдемо до перемоги. Все буде Україна!